Пофарбування плитки у ванній кімнаті – це чудовий спосіб оновити інтер'єр, не витрачаючи значних коштів на заміну плитки. Давайте розглянемо кроки, як правильно пофарбувати плитку і досягти професійного результату. Першим кроком є ретельне очищення плитки. Використовуйте спеціальні чистячі засоби або суміш оцту та води, щоб видалити бруд, жир та вапняні відкладення. Після цього шліфуйте плитку дрібнозернистим наждачним папером або спеціальною шліфувальною губкою. Це допоможе фарбі краще прилипати до поверхні. Не забудьте після шліфування добре промити плитку водою і дати їй висохнути. Щоб не забруднити стіни або підлогу, покрийте їх пластиковою плівкою або малярним скотчем. Це допоможе зберегти чистоту і дозволить працювати без зайвих турбот. Перед фарбуванням обов'язково нанесіть ґрунтовку для керамічних поверхонь. Це покращить адгезію фарби і забезпечить кращий результат. Для плитки у ванній кімнаті найкраще підходять фарби на основі епоксидної смоли або акрилу. Вони стійкі до вологи та механічних пошкоджень. Наносіть фарбу рівномірно за допомогою валика або пензля. Щоб досягти рівного кольору, рекомендується наносити фарбу в два шари. Не забувайте давати кожному шару добре висохнути, зазвичай це займає чотири-шість годин. Після фарбування можна покрити плитку спеціальним захисним лаком. Це збільшить стійкість фарби до води і зносостійкість. Після всіх робіт дайте плитці висохнути протягом доби, перш ніж використовувати ванну кімнату. І ось, ваша плитка виглядає як нова. Оновлення ванної кімнати за допомогою фарбування плитки – це швидко, доступно і ефективно.